Інфекційне відділення Ірпінської центральної міської лікарні, що в Бучі, стало повністю енергонезалежним. Тут встановили сонячну станцію, яка на 100% закриває потреби інфекційки в електроенергії. Система вже пройшла випробування і запущена в роботу.
Воно вже третій день повністю працює незалежно, з мережі жодного кіловату електроенергії не взяло. Акумуляторних батарей у нас стоїть 8 по 5 кВт, це на 40 кВт, і в принципі незалежні станції дозволяє видавати електроенергію протягом доби.
Ми вночі намагалися протестувати цю систему, і виходить, що за цю ніч повністю на акумуляторах система пропрацювала, ну, спожила тільки половину цих акумуляторів. Зранку знову стало сонце, і у нас є навіть зараз надлишок, який ми будемо, ну, в процесі можемо компенсувати ще споживання інших об'єктів, да, які підключені до цієї ж підстанції.
Залучити кошти на придбання цієї потужної станції допоміг екс-заступник голови Київської обласної військової адміністрації Віталій Власюк.
Це один з найкращих моїх проєктів, коли вдалося залучити допомогу від уряду Хорватії, і вони б її ніколи в житті не дали, якби вони не були впевнені, що ми ефективно її потратимо.
Можливо, не всі знають, але на цьому місці, де зараз ви бачите ось цю красиву будівлю, вкриту сонячними панелями, ще 2 роки тому було щось схоже на сарай. У рекордні строки, в період пандемії ковіду, всього за 19 днів приміщення реконструювали, а точніше побудували фактично з нуля.
В Україні немає випадків схожих, щоб за 19 днів фактично такий об'єкт інфраструктури, як інфекційна лікарня, в тому вигляді, який він є, з тим забезпеченням, яке він є, з тими комунікаціями, які заведені, приведені, щоб був створений такий об'єкт за весь період незалежності за 19 днів.
Тоді керівник лікарні Антон Довгопол зазначив, це відділення має бути незалежним в усьому. І от зараз, окрім технічної та технологічної незалежності, сонячна станція завершила цикл повної незалежності інфекційки.
Я хочу подякувати Віталію Власюку, послу Хорватії в Україні за ту допомогу і, звичайно, підрядній організації, яка встановила, дуже класно встановила ці сонячні панелі. І сьогодні ми маємо по енергозабезпеченню незалежне повністю живлення.
Ми будемо робити все командно для того, щоб за найбільш короткий період притягнути сюди ще більш сучасне і ефективне обладнання, яке зможе спасати далі наших містян.